Миру Божого всім! Нехай Господь благословить вас, підкріпить і збереже кожного для себе, дасть милість покаятись і прийняти Господа Бога в своє життя. На сьогоднішній день в Україні вже понад два роки йде війна. І е, Бог, Він не хоче цієї війни, але люди так і не хочуть каятись. Е, в Біблії є історія єврейського народу, який, е, коли відходив від Бога, на нього приходило прокляття. І коли вони навертались, каялись, Господь їм являв милість. На сьогоднішній день люди відвернулись від Бога, люди не хотіли е, жити в мирі з Богом, люди не хотіли м- приймати Бога в своє життя. І на це все прийшла війна, тому що ми знаємо, що е, тільки від беззаконня приходить наказання. Тому що нам потрібно робити зараз на даний час? Нам потрібно каятись, нам потрібно навертатись до Господа Бога, адже перемога, перемогу ми можемо отримати тільки від Господа, тому що все в Його руках, всім Він управляє. І деякі такі чую слова, де ж ваш Бог, чому він не чує, що стільки людей взивають до нього, моляться. Але Господь хоче, щоб люди навернулись до нього не тільки тоді, коли в них є потреба. Господь хоче, щоб люди і дякували йому. Господь хоче цього покаяння щирого, не тільки коли якась тривога, тоді до Бога. Господь хоче завжди спілкування з нами. І тому люди, відвертаючись від Бога, вони наблизились до диявола. Тим самим диявол прийшов вкрасти, вбити і погубити. Тому нам зараз, як ніколи, потрібно об'єднуватись в спільній молитві, в е, покаянні, розуміти, що всі наші проблеми, всі наші ці негаразди, вони є тільки наш вибір. В чому ми перебуваємо, в яких ми інформаціях перебуваємо в нашому житті, чи слухаємо ми Слово Боже, чи читаємо ми Біблію, чи з'єднуємось ми з Господом через Його Слово. Це є наш вибір. Тому давайте будьмо розумні, об'єднуємось разом в спільній молитві. Давайте разом вивчати Слово Боже, вивчати основи християнської віри, ставати дітьми Божими, і буде довгоочікувана перемога. З миром Божим, нехай Господь дасть мудрості. Амінь.